Друзі, всім привіт! На зв'язку Fermerok. В цьому відео продовжу тему посадки часнику. Попереду у нас же ж новий сезон. От, іде повним ходом, у мене йде підготовка. Ви бачили, я вже зробив лущилку для часника. От в цьому відео я покажу, що я робив. Це і підготовка землі, оранка, обзор цієї тої лущилки часника. І все це буде по порядку. Отже, поїхали. Як і в тому році, мені прийшлось поганяти за тракторами. Тому що хлопці, які ганяють на своїх тракторах, вони дуже зайняті, в них дуже багато своїх земель, вони їх обробляють. Але ще до цього всього в цьому році додавалось засуха. Земля така була суха, що плуг взагалі не хотів лізти. В той час трохи навалилось на мене. Це пошук трактора. Мій Фольц Мустанг теж сказав мені: Саньок, щось роби зі мною, бо я розсиплюсь. От. І я трохи підзаморочився, ремонтуванням свого авто і трохи подзабув за те, що мені потрібен трактор, що мені потрібно робити оранку. І мені дзвонять сусіди мої, там, де моя ділянка, там, де в мене часник, і дзвонять, кажуть: Саньок, тут приїхав трактор, буде робити оранку нам, приїжджай, ти добалакаєшся і собі зробиш теж оранку. Отже, мій Фольц Мустанг на заслуженій відпустці, і я пересів на свого желізного осла. Мій желізний кінь на заслуженій відпустці, і я пересів на свого желізного осла і покрутив педалі балакати за трактора. Так, друзі, поки що мій залізний кінь собирається, я пересів на залізного осла. Ось я крутю педалі, їду на свої ділянки чесночні, ті, що під часник. Там заїхав трактор на ту територію і хочу домовитись, щоб мужик і мені зробив оранку. У нас пройшов такий непоганий дощ, пройшов десь цілу ніч і півдня йшов. Тобто влаги трохи є. Зараз подивимось, що за земля, щоб він зробив мені оранку. Що я роблю на даному етапі? У мене земля подискована. Зараз роблю глибоку оранку.
Збираю залізного коня свого, бо не дуже мені подобається. Та і нереально встигнути поробити всі справи на залізному ослі. Так що потім ділю часник на зубок. Яка у нас тут краса, друзі. Ось він тракторець такий синенький. Все, добалакався я з чуваком, він мені все зробить. Моїх 40 соток воронку зробить. Так що поїхав я збирати свого залізного коня. Балакався, добалакався, але діла не було. Не зміг той трактор засунути плуга в землю. Причому не зміг взагалі усіх. Це у першого, у другого, у третього сусіда він спробував. До мене не дійшов. От, не зміг він. Поїхав, сказав, все, шукайте іншого, не буду я вам нічого робити. Знайшли ми з сусідами ще одного дядьку, він же ж заїхав по тій же ж самій схемі. До першого сусіда, до другого плуг не лізе. Каже, все, я тут нічого не можу зробити, чекайте дощі і потім щось будемо робити. Я кажу, чувак, чуєш, ну ти тут спробував, там спробував, спробуй мене. Тому що я бігаю за тракторами, я не можу знайти, ви всі заїжджаєте, в них робите і плуг не лізе і в'їжджаєте. Я не знаю, що мені робити. Я говорю, в мене були вже диски, воно подисковано. Тобто дощ був, в мене земля подискована, може воно піде. Я говорю, просто спробуй, щоб я знав, шукати мені трактор чи не шукати. От, просто спробуй. Піде, піде, не піде, не піде. Він поїхав. Пішов плуг. О, та бомба йде! Пішов непогано. Пішов. Це не 27, але це краще, ніж нічого. В той обстановці, в якій ми знаходимося, да, з цією засухою. У мене просто ще була земля подискована і трохи влага лучше взялося, ніж у людей ось. Городи геть стоять утрамбовані ось. Так, друзі, оранка буде. Зараз мені цей чоловік все зробить.
Не 27, але піде. Місцями ось є геть глибоко лізе, а місцями там десь під горою то трохи менше лізе, там 15 сантиметрів. Але я вважаю, це краще, ніж садити по дискованій землі. Непогано, непогано. Другий захід геть непогано. Ще глибше, ніж перший захід вийшов. Чесно кажучи, я позавчора трохи злякався, коли приїхав перший трактор, ЮМЗ, коли приїхало. Я трохи злякався, тому що ну, геть плуг не лізе, і він не тільки на одній ділянці спробував, він на одній, потім відступив 20 метрів, ще спробував, ще спробував, плуг не лізе. Цей теж заїхав туди ж саме, теж плуг не лізе. Я йому кажу, в мене дисковано, і дисковано вже давно, і якраз дисковка попала під дощ. Я говорю, поїдь, спробуй, чисто просто спробуй, піде, піде, не піде, не піде. Коротше, пішло. Діло пішло. Хорош. Так. Буває більше, буває менше, буває глибше, буває менш глибше, але піде. Я задоволений. Як завжди, мій маленький помічник. До речі, каже, папа, я коли виросту, що ти мені подаруєш?
Трактора.
Вона мені трактора подарує. Каже, що це ти бігаєш, де бігаєш, кланяєшся, кланяєшся, там, шукаєш ці трактори. Я тобі, говорить, куплю, подарую. Папа тобі трактора. До речі, друзі, дивіться, ось знайшов падалицю. Ну, ось часничок падалиця, да? То вже пробив корінчики. Це з цього поля ми збирали часник і це щось осталося. Часник почав вже пускати коріння. Це каже, що це означає, що вже саме час його садити, щоб він непогано так вкорінювався. Чим краще він вкорениться, тим краще буде результат врожаю. Отже, висновок такий, що те, що я зробив диски, да, подискував цю ділянку, цю і ту, і ту, взагалі ділянки під часник я подискував, то це зіграло таку важну роль в цьому сюжеті в нашому. Тому що Дощі були, але не маленькі і по всій території. І, наприклад, отам вже ось от ті два города, він там вже заїжджав трактором, плуг не лізе. А благодаря тому, що тут була земля подискована, от, тут плуг лізе дуже добре, тому що по рихлій землі подискованої дощу було не дуже багато, але влага ушла нам набагато глибше, ніж на тих городах на сусідніх. Так, друзі, з оранкою я закінчив, а зараз нападаємо на часник, от, ділимо його на зубки. Народ, розпочали ми свою роботу сьогоднішню. Це перший день. От, обкатуємо наш станок, лущилку для чеснока. Зараз я вам все буду показувати. Така от у нас вийшла тема. Ось це наш часник, це наші об'єми. Це мої бійці, які мені постійно допомагають. Оце крупний часник, оце мілкий часник. А це вже то, що виходить з цього. Ось. Результат. Результат мені дуже подобається. Буває, деякі пропускає, але це я не можу попасти. О. Масла вона добряче. Ось такий у нас апарат. Доволі таки непогано виходить.
Не встиг я зробити, тут хотів якогось бункера, щоб було проще засипати. Не встиг я це зробити, тому що я ремонтував свою тачку, Фольц Мустанга свого. От, на це у мене уйшло півтора тижня. Оце якраз цих півтора тижня я б мог уділити увагу цьому агрегату. Але я переробив, у мене тут було, привід був від цепка. Цепок давав дуже великі оберти. Дуже великі оберти давав цепок. Я це переробив, кинув це на ремень. Доволі таки непогано вийшло. Мені це подобається. Отже, будемо працювати. До речі, от та вже куча, вона вже закінчується. Це ми тільки почали працювати. Доволі таки непогано воно його б'є. Непогано б'є. Ось все. Все на зубок поділене. Геть, отут десь там треба його долучувати, але це вже інша справа. Коротше, друзі, це шедевр. Я вже в шоці, воно була куча, вже нема. Ну, ось такий у нас виходить результат. Непоганий. Воно все перебиває. Все. Ну тут попадається, звісно. Ще один. Але це летить в те, що помимо колеса воно летить, оце воно не ламає його. Ну, тобто під колесо воно не попадає. А так, чеснок геть, весь подроблений. Я в шоці. Ось такий ось у нас процес. Отут була вже велика куча, її вже нема. Це була в мене крупне тут. 5-6 плюс. Отак от тут його быстренько ми вже перебираємо. Ну і осталась ще оця кучка. Я гадаю, що до сьогоднішнього вечора ми це все перелупимо. Отже, що я хочу сказати. Цей апарат, що я зробив, працюю на 10 балів. Не даю 12, бо розлетається в сторону. Нема цього Треба йому якогось зробити корпуса. От, щоб вали оці колеса крутилися всередині, і треба зробити корпусу, щоб зверху було куди, да, бункер такий, куди було насипати, я його цього не встиг зробити. І знизу, щоб було направлення, да, щоб воно сипалось в одне місце. Да? От, бо дуже розлітається в різні сторони. Ну, це все вже буде потім. Я гадаю, що за такі гроші, да, за 1000 гривень, що в мене це вийшло, за такий короткий час і зробити такий результат, це дуже добре. Це, я навіть не знаю, яких слів тут підібрати. Ну, я вражений результатом, мені сподобалось, тому що в тому році ми це робили 4 дні, не повних, але 4 дні подряд ми виходили у п'ятьох 257 кілограмів. Отакий вже у нас йде результат. Пошла движуха. Ну, на славі непогано. Так, у нас вже 17 година. Ось все. Вже отака кучка осталася, невеличка. Якщо піднатужимо, то можемо і вспіти сьогодні це доробити. Такий ось у нас процесик іде. У нас комочок на славі. Ще такий момент, що ми почали свій робочий день о 10 годині. Так що, якщо б почали десь о 8, то б 100% б ми встигли б зробити все за цілий день. А так у нас ще, можливо, ще щось залишиться на наступний день, але це не також уже важливо.
Все одно результат ми покращили, якщо порівнювати з прошлим роком, що в нас було. Результат ми 100% покращили. 250 кг в тому році за 4 дня п'ятьох, а тут 380 кілограмів за почти один робочий день. Я вважаю, що це дуже непоганий результат, який вийшло зробити за допомогою оцього металобрухту, який я купив на авторозборці. Непогано йде, дуже неочікуваний результат. Взагалі, що ця річ спрацювала. В цьому станкові ми передушили, ось сьогодні вже другий робочий день, тільки почали. І у нас осталось тут передушити мені кілограмів 40. Тобто ми вчора з 10 до 5 вечора ми зробили майже десь кілограм 300, 300 кілограмів десь зробили, це 100%. Ось другий робочий день у нас. Трохи осталось перебрати. І ось там невеличка кучка. Це те, що осталось на сьогодні. Оце все за один день ми все перематлошили. Ось моя старша квіточка. Середня, середня квіточка. Ріже коси. Ось на такій позитивній ноті закінчую я своє відео. Кому сподобалась моя лущилка для чеснока, ставте лайк. Хто не хоче пропустити мої наступні відео, підписуйтесь на мій канал. З вами був Fermerok UA. До зустрічі у інших відео.